Доброго дня! Сьогоднішній наш урок має тему рівномірний рух матеріальної точки по колу. Отже, ми знаємо, що рух тіла за формою траєкторії можна поділити на прямолінійний і криволінійний. Отже, для прямолінійної траєкторія руху – це пряма лінія, для криволінійного траєкторія руху – крива лінія. А якою ж частіше траєкторією рухаються тіла? Більшість механічних рухів, які відбуваються у природі чи техніці, здійснюються якраз за криволінійними траєкторіями. Якщо подивитися, то можна побачити ці приклади криволінійного руху, такий як рух автомобіля по криволінійній дорозі, рух велосипедиста, а саме точки його колеса, рух сноубордиста і так далі. Ми з вами розглянемо тільки найпростіший з криволінійних рухів – рівномірний рух матеріальної точки по колу. Отже, рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Якраз це прикладом може бути такий рух – рух місяця навколо Землі або рух барабану нашої пральної машинки та інші. Давайте розберемося з рівномірним рухом по колу. Такий рух називається періодичним. Він повторюється через певні рівні інтервали часу. Як же характеризувати такі періодичні рухи? Для характеристики таких рухів вводяться нові фізичні величини – період і частота. Отже, перша фізична величина – період обертання. Це величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Період позначається великою буквою Т. І оскільки вона дорівнює часу, ця фізична величина, то одиниці вимірювання періоду – секунди. Давайте розберемося, якими є періоди обертання точок секундної, хвилинної та догодинної стрілок годинника. Секундна стрілка в нас проходить один оберт за одну хвилину, тобто 60 секунд. Хвилинна за одну годину, тобто 60 хвилин або 3600 секунд. І годинна стрілка робить один оберт за 12 годин, що дорівнює 43 200 секундам.
Якщо ми візьмемо з вами, розв'яжемо зараз задачу. Велосипедист, катаючись на велосипеді, за час 60 секунд зробив 120 повних обертів педалей. Як визначити час одного повного оберту педалей? Потрібно час поділити на кількість обертів. Отже, 60 секунд поділити на 120. Ми отримаємо 0,5 секунди. Отже, період – це співвідношення часу обертання до кількості обертів за цей час. Якщо ми візьмемо знову цю задачу, але спробуємо знайти, скільки обертів зроблено педалями за одну секунду, тоді потрібно кількість обертів поділити на час. 120 обертів поділити на 60 секунд. Ми отримуємо 2 оберти за секунду. Що це за фізична величина? Це обертова частота. Фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Як правило, вона позначається маленькою буквою N. В формулі N маленька дорівнює кількості обертів поділене на час обертання. Одиниці вимірювання обертової частоти – одиниця поділена на секунду або оберт за секунду. Чи можемо ми, знаючи період обертання, знайти обертову частоту і навпаки? Давайте подивимось на ці дві формули. Ми бачимо, що вони дуже схожі. Якщо взяти математику, то це взаємообернені формули. Отже, ми можемо зробити висновок, що частота, обертова частота обернена до періоду, а період обернений до частоти.